Для того, щоб далі казати про розвиток держави. Бо саме ці структури вони залишили ще з радянщини. Да, зараз їх менше, набагато менше. Але ж вони існують. Фінансування відбувається кожного місяця. І не просто фінансування, це велика кількість видатків на їх утримання кожного місяця. І ось, залишаючи цю модель адміністративно-територіального устрою, дуже складно казати про розвиток держави, дуже складно казати про розвиток окремих територій. Бо ці посередники, вони, умовно кажучи, висасують енну суму бюджетних коштів для того, щоб залишатися. Але користь, яка від них? Чому це питання залишається? Чому воно не вирішується? А відповідно, територіальні громади мають бути успішними, мають бути спроможними, мають бути економічно, соціально та культурними у вигляді розвитку території. Але якщо залишати цю модель у вигляді районів, у вигляді районних рад, райдержадміністрацій, то про розвиток можна забути. Або казати про якісь віртуальні поняття розвиток. Яка ж має бути альтернатива? Бо невідома діяльність райрад та райдержадміністрації. Один момент є, що вони ділять тільки кошти. Вони розподіляють кошти між територіальними громадами. Через них проходять дуже багато документів про затвердження різноманітних важливих питань, на їхню думку. Бо це орган, який має відношення на сьогоднішній час на територію. І від рішення райрад, райдержадміністрації залежить дуже багато. Так ось, що має відбутися в Україні для того, щоб відбувався розвиток, але без райрад, райдержадміністрації, взагалі без такого поняття, як район? Бо є в Україні, і завжди це було, це територіальні громади.